Після попередньої консультації онкодерматологом було поставлено діагноз кератоз шкіри спини. Тут багато дуже елементів, вони розростаються. І було призначено лазерне видалення.
Ну, наш пацієнт тут вже не перший раз у нас в клініці, да? Він е, каже, що він боявся раніше, а тепер вже вдруге приходить і вже не боїться, так, Сергій?
Ну, да.
Не страшно, ні?
Не страшно.
Ну.
<laughs> Добре.
Не страшно. Будемо видаляти кератому, яка вже змінює колір, для того, щоб вона не переростала в злоякісне новоутворення. Це буде перше видалення.
Так, і онкодерматолог, да, да, дав заключення, да, що це треба удаляти як можна скоріше.
Обов'язково після консультації. Та, да, в першу чергу.
Да.
Да, в першу чергу.
Добре.
Baby, I'm a gangster too. Baby, I'm a gangster too.